Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості моєго каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Сьогодні карта дня на 17 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить вам про працю, якусь творчу працю, якою ви будете займатися, яка буде вам приносити задоволення. Не тільки якусь винагороду, а й задоволення. Дуже багато творчості, де ви можете себе реалізувати і проявити себе. Карта дня для тельців. Карта дня, що таке? Для тельців. Для тельців випадає семірка мечів, яка вказує, щоб ви були обережні, не стали жертвою якихось обманів, якихось інтриг, щоб ніхто вас не обікрав, не обдурив. І просто обережність в цей день понад усе. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає старший аркан імператриця, який говорить, що сьогодні буде у вас досить вдалий день, всі плани ваші будуть йти, як ви собі запланували, все у вас буде вдаватися, і отримаєте і задоволення від своєї роботи, і винагороду. Також карта говорить про те, щоб ви не забували займатися собою, приділяли якийсь час і собі, і своїм рідним, своїм близьким. Якщо не можете день з ними провести, то хоча б вечір їм приділяйте. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Закохані, який говорить про те, що перед вами буде стояти якийсь вибір, який вплине на ваше майбутнє, який буде потрібно гарненько все обдумати, без поспіху приймати. Також карта говорить про якісь побачення, гарно проведений час, час з близькою вам людиною. Карта дня для левів. Карта дня для левів.
А для левів випадає десятка кубків. Це буде у вас якісь позитивні емоції, щастя, вдача, успіх, сімейне щастя, гарно проведений час із рідними, з близькими, з друзями. Досить такий буде вдалий і позитивний день для львів. Карта дня для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає вісімка кубків, яка говорить вам про зміни, які йдуть у ваше життя. Ви не задоволені тим, що маєте, вас не влаштовує те, що є, ви хочете щось змінювати. Для цього вам потрібно просто змінити своє ставлення до життя, змінити свій життєвий, можливо, маршрут, поставити якісь собі нові цілі і до них прямувати. І також попіклуйтеся про свої фінанси і в цей день зайвого не витрачайте. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан башня, який говорить вам про руйнацію всіх ваших планів. Все піде не за планом, як ви собі хотіли. Це може бути і поломка чогось, це може втрата бути фінансова якась, це можуть бути якісь, навіть під дощ можете попасти. Просто піде все не так, як ви собі хотіли, зміни і руйнація всього, що ви хотіли. От ви хотіли собі гарний позитивний день, який запланували, все піде не так. І, звичайно, поганий настрій і так далі. Можуть виникати і конфлікти, і скандали, і так далі. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає рицарь жезлів, рицарь мечів, який говорить про пошуки порозуміння, досить якийсь такий напружений стан, критика в вашу адресу, можуть і конфлікти виникати. Вам потрібно намагатися уникати конфліктних ситуацій. Також, можлива якась поїздка із метою, наприклад, чи відрядження якесь по роботі, чи навчання, якісь переговори і так далі. Головне, намагайтесь як можна більше уникати конфліктних ситуацій. Вони вам ні до чого. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців.
А для стрільців випадає паж жезлів. Паж жезлів, він говорить вам, що досить таки буде активний день. Це досить і благополучна, і радісна карта. Будьте готові до різних гарних новин, до якихось нових пропозицій, можливо, якийсь дзвінок давно чекаєте, чи якийсь лист, ви обов'язково його отримаєте. Можливо, хтось чекає якихось новин від своїх дітей, ви їх отримаєте. Обов'язково, якщо вам роблять якусь пропозицію, от не відхиляйте її і скористайтеся тим шансом, який вам випадає. Ідіть тільки вперед, і вас обов'язково, стрільці, все вдасться. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан диявол, який говорить про спокуси, які вас будуть очікувати на кожному кроці. Але перед тим, як піддатися тим чи іншим спокусам, просто гарненько подумайте, яка розплата в майбутньому за це може бути. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає паж жезлів, який говорить про гарні новини, гарні можливості, перспективи, гарні звістки, дзвінки, листи, новини від ваших дітей, просто про можливості, якими обов'язково скористайтеся. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. А для рибок випадає дев'ятка пентаклів. Це щастя, радість, благополуччя, матеріальна, фінансова стабільність, стабільність у всьому. Плани будуть йти, як ви собі запланували, все стабільно і впевненість у завтрашньому дню. Ви не будете хвилюватися, де вам взяти на те чи інше кошти, або чи вдасться той проект, чи не вдасться. У вас обов'язково все вдасться. Це стабільність, це щастя, гарні новини і успіх. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості моєго каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня на 18 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. Також хочу наголосити на тому, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним, тому він може в когось програватися, а в когось і ні. Так, карта дня для овнів. Карта дня для овнів.
Для овнів випадає старший аркан смерть, який говорить про зміни, які йдуть у ваше життя. Це зміни, це трансформація, це завершиться якийсь один етап і розпочнеться новий етап у вашому житті. От минуле залиште в минулому і живіть далі майбутнім. Не бійтесь цієї карти, це карти на зміни, це трансформації і зміни, які на вас чекають, які не можна буде уникнути у вашому житті. Вам просто потрібно вже розпочинати щось нове в житті. Можливо, будете якусь роботу змінювати, можливо, якісь нові проекти. От якийсь етап завершите в житті, розпочнете щось нове. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає туз кубків, який говорить про те, що вас будуть в цей день переповнювати емоції, гарні позитивні емоції, якісь новини, якісь гарні звістки, на які ви дуже давно чекали. Все буде радість, успіх і благополуччя, і, скажімо так, дім повна чаша. У вас буде все добре, у вас буде радість переповнювати і гарні позитивні емоції. День у вас буде досить успішний, дорогі тельці. Тож користайтеся можливостями, шансом, які вам дасть цей день. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про те, що ви постійно приймаєте якусь оборону і захищаєтесь від оточуючих і від світу, який вас оточує. Ви не хочете ні з ким не спілкуватися, ні заводити дружбу, ні якихось нових відносин і так далі. Ви за свого минулого, ви боїтеся того, що може бути далі в майбутньому. Ви боїтеся, що буде все погано і все буде недобре. Не притягуйте до себе погані думки, думайте про хороше і про позитив. Минуле залиште в житті і просто насолоджуйтеся життям. Дорогі близнюки, карта дня для раків. Карта дня для раків. А для раків випадає старший аркан місяць, який говорить вам про якісь ілюзії навколо вас, якісь інтриги, якісь обмани, які можуть бути у вашу адресу. Можливо, є в вашому оточенні люди, які вам дуже заздрять і бажають вам нашкодити, роблять вам всякі пакості і так далі. Якщо можна таких людей уникати і ви знаєте про них, то намагайтеся як можна далі від них триматися. Наступна карта для левів. Карта дня для левів.
Для левів випадає десятка пентаклів. Це дуже хороша карта, яка вказує на успіх, на вдачу, на гарні новини, на успіх у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Удача буде на вашій стороні. За все, що ви візьметесь, у вас обов'язково все вдасться. І якісь, можливо, будуть святкування чогось. Це проводження часу з вашими близькими, з вашими рідними. День прийде дуже гарно і дуже позитивно. Також може бути якесь надходження коштів. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає король кубків, який говорить про те, що у вас змінюватись буде все в житті на краще. От чорна полоса, вона буде відступати, і в ваше життя буде надходити щось позитивне. Не зразу в одну хвилину от все зміниться, а це буде виникати поступово і розпочнеться це іменно в цей день. Також ви зможете показати свої приховані емоції. Можливо, вже час признатися в коханні, якщо ви давно збираєтеся, не могли рішитись і так далі. Там, чи зробити пропозицію і так далі своїй другій половинки. То якраз в цей день час це зробити. Показати свої почуття. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає старший аркан Сонечко. Це дуже хороший і позитивний аркан. Це успіх у всіх ваших починаннях. У все, що ви візьметеся, у вас буде успіх і вдача, гарні новини, дуже приємний проведений час. Це одна з самих позитивних карт у всій колоді. День у вас, Терези, прийде дуже добре. Карта дня для скорпіонів. Карта дня, ух ти, для скорпіонів. Для скорпіонів випадає туз кубків, який говорить про дуже емоційний день, гарні новини, вдача, якісь, можливо, надходження якихось коштів. Це успіх у всьому, за що ви візьметеся, і вдача на вашій стороні. Це дуже гарна карта, яка говорить про успіх, який вас чекає, і про те, що всі неприємності, вони від вас відступлять. Карта дня для стрільців. Карта дня Для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан смерть, який говорить про зміну, про трансформації у вашому житті. Якийсь новий етап буде завершуватися і розпочинатися новий. Просто не тримайтесь за минуле і відпустіть його, впустіть зміни в своє життя. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан колісниця, який говорить про те, що день буде дуже активний, можливо, якісь поїздки, будете постійно в якомусь такому русі, все буде виникати дуже швидко і стрімко, але це обов'язково буде успіх у ваших справах, ви обов'язково доведете свої справи до перемоги і отримаєте той результат, на який ви очікували. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає четвірка жезлів, яка говорить про гарний настрій, про спілкування з друзями або рідними, гарно проведений час в якимось, можливо, там якийсь ювілей в сім'ї, можливо, якась вечірка з друзями і так далі. Це святкування, це радість, це гарні емоції, це позитив, це святкування чогось. День у вас буде досить гарним і успішним, про який будете згадувати і надалі. Карта дня для рибок. Для рибок випадає паж пентаклів. Паж пентаклів вам говорить, що іменно сьогодні для вас будуть якісь сприятливі обставини, якісь нові можливості, можливо, для отримання заробітку, якоїсь невеликої надходження суми грошей, можливо, якихось буде опанування нових звичок, якихось навичок і вмінь. Головне, будьте уважні і довіряйте тільки перевіреній інформації, і тоді у вас буде досить удалий день. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного і позитивного дня, головне мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні карта дня на 19 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Закохані, який говорить про, можливо, хтось знайде свою другу половинку, можливо, хтось зізнається в коханні, проявить свої почуття і так далі. А для когось просто буде стояти, потрібно буде зробити якийсь вибір, який вплине на ваше майбутнє. І перед тим, як приймати рішення, потрібно гарненько все обдумати.
І прислухатись до свого серця. Ви обов'язково зможете прийняти вірне рішення. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців випадає паж мечів, який говорить, що сьогодні можуть виникати конфліктні ситуації в вашу адресу із-за того, що ви, скажімо так, неадекватно можете реагувати на критику в вашу адресу. Просто, щоб самим собі не нашкодити, от критикують вас, вислухайте. Можливо, це дійсно мають рацію і вам потрібно щось змінити. Просто зробіть з тої критики висновки і подумайте, що можна змінити у вашій роботі і так далі. Чи, наприклад, це в навчанні буде стосуватись, чи в якійсь на роботі буде якесь керівництво вас вичитувати. Просто не сприймайте все так критично і просто спокійно на все реагуйте, щоб не робити собі самим гірше в майбутньому. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Відлюдник, який говорить вам, що сьогодні день для вас, вам потрібно займатися собою, вам потрібно відпочити. Якщо є важливі справи, то приділіть досить уваги, не відволікаючись і не сповільнюючись. Просто будьте зосереджені іменно на тій справі, зробіть все самі, не перекидуйте на когось свою роботу, і тоді буде все досить гарно. Якщо приймати якесь рішення потрібно, то робіть це без поспіху і добре все обдумуйте. І не забувайте, що кожній людині потрібний час, щоб побути наодинці і на самоті. Хоч деякий невеличкий там час, просто чи прогулятися, чи відвідати місця, де ви зможете набратися сил і енергії. Вам це досить так необхідно. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Колісниця, який говорить про досить активний день, день в русі такому, можливо, якісь будуть поїздки несподівані, але у всьому у вас буде успіх, удача, доб'єтеся перемоги, все, що ви собі планували. Карта дня для левів. Карта дня для левів випадає Рицарь мечів, який говорить вам про якісь конфліктні ситуації, до якогось пошуку якогось порозуміння, якісь, можливо, поїздки, можливо, будуть стосуватися навчання, можливо, будуть по роботі. Тут головне ні з ким не конфліктувати і робити все без поспіху і з відповідальністю. Карта дня для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан вежа, який говорить про досить такий невдалий день, про руйнацію всіх ваших планів. Те, що ви собі планували, піде все не так, як хотілося. Це можуть бути і поломки, і, скажімо так, дощ, і будь-що. Просто зміни чогось. Розстраюватися вам не потрібно, просто пам'ятайте, що це карта на один день. Наступний буде досить вдаліший. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан Колісниця, який говорить про вдалий день, про перемоги, яких ви досягнете, успішний, активний, в русі, в поїздках і так далі. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан імператриця, який говорить про досить вдалий день, день, в якому ви будете займатися улюбленою справою, яка буде приносити вам як і кошти, так і задоволення. Також карта говорить, щоб ви піклувалися і про себе, і про своїх рідних, не забували вділяти їм і також і собі час, а не тільки роботі. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає вісімка пентаклів, яка говорить про те, що будете багато працювати, що, скажімо так, ви на вірному шляху. Приділяйте увагу кожній дрібничці, кожній детальки. Якщо є можливість навчитись чомусь новому, обов'язково такою можливістю скористайтеся і не упускайте її. Навіть якщо ви майстер у своїй справі, навчитися чогось нового ніколи вам не завадить. Ви на вірному шляху, працюйте, обов'язково досягнете своїх цілей і своїх планів. Козироги, карта дня для вас. А для козироги випадає старший аркан Повішений, який говорить про такий застій у вашому періоді, в вашому житті. От все так без змін, якийсь, можливо, депресивний стан, якісь погані емоції вам постійно йдуть в голову, якийсь поганий настрій, будете капризувати, не в духі будете. Просто скажімо так, трошечки побудьте в такому підвішеному стані, понервуйте, трошки попсихуйте і далі піднімайте, знайдіть, чим можете собі підняти настрій, і далі йдіть і вирішуйте всі свої проблеми. Тому що просто так бездіяти, це вам нічого не дасть, нічого не змінить вам у вашому житті і проблеми ваші не вирішить. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає двійка жезлів, яка говорить про обдумання чогось. Будете думати, як вам поступити в тій чи іншій ситуації. Будете обдумувати всі за і проти, і будете приймати якесь рішення, досить важливе для себе. Головне, гарненько все обдумайте і приймайте все без поспіху. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан Сонечко, самий позитивний аркан з усієї колоди, який говорить про успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях, у будь-якій сфері вашого життя. Гарні новини, приємно проведений час, успіх у всьому. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, головне мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!